Друзі, всім привіт! Сьогодні заїхала в магазин ALDI, докупила продукти деякі, діти попросили смаколиків, тож заїхала, витратила, як завжди, більше, ніж сподівалася, але і взяла деякі продукти. Власне, все як завжди. Перш ніж почати про ALDI, покажу, прозвітую про багети, знову ж таки, які ми беремо, мабуть, раз на тиждень точно, інколи більше, ніж раз на тиждень. 8 багетів коштує 6,60, ось так, така ціна, 3,30 коштує 4 багети. Беремо 8, заморожуємо, потім поступово розморожуємо і їмо протягом тижня. Ось, тож ось така витрата, бо закінчився зовсім хліб. Що я придбала в магазині ALDI? Ну, в першу чергу не втрималась, взяла креветки, в них сьогоднішня дата стоїть. Калібр в них 80-100, 80, від 80 до 100 на кілограм. Ось так калібри ці визначаються. Не знаю, рахуйте. Я думаю, що це помірно такі величенькі, не найбільші, звичайно, але цілком зручні для того, щоб їсти, ну, гарної якості креветки. Все не вдасться з'їсти, частину заморожу, але це того варте. Ціна була і так, пропозиція акційна, 6,99 за цей кілограм креветок. Плюс я ще й взяла з додатковою 30% знижкою, яка склала 2,10. Тож за 4,90 я купила кілограм креветок. Гарна ціна, я дуже люблю, дуже мені смакують вони, тому для мене це ціла знахідка. Ну, вирішила себе так побалувати таким делікатесом. Далі морозиво, ось таке величенькі такі ці порції. Морозиво на паличці, <laughs> як це називають, в шоколаді з мигдалем. 8 штук коштують 3,19. Цікаво, по вазі виходить 656 грамів. Ось така ціна, ціна дуже економічна, демократична. Шоколад з горішками, теж з мигдалем. Молочний шоколад. Це вже Григорій для своїх кулінарних шедеврів попросив мене придбати. Цей коштує євро 99. Тут його 200 грамів. Будь ласка, далі моцарела зі знижкою, теж акційна пропозиція. Коштує євро 99, все по євро 99. 200 грамів, здається, 20% знижка, це від звичайної ціни. З датою тут все гаразд, порізана, нарізана такими скибочками.
Тут 9, так, написано 9 скибочок. Це для бутербродів, для сендвічів дуже підійде. Ну, такий ось тверда моцарелла, не з розсолом. Далі купила 2 літри соку. Ну, це нам на один раз випити. Літр коштує 99 центів. Ось така ціна. Натуральний сік, без цукру. Стікери ось такі стікси. Крендельки, різні, соломка така сухенька з сіллю. Ну, діти люблять такі снеки. Євро 29 коштує. Взяла, бо давно не купувала. Там їх таких печивок 300 грамів. Таблешок сірі. Це ось такий шоколад, теж молочний, і він з такими хрусткими печивками, так, дрібненькими всередині, не з горішками. Не знаю, як це ще по-іншому назвати. Тут дві шоколадки по 100 грамів, така сама ціна, євро 99. Гляс ваніль, це ось такий є, ваніль мадагаскарська. Тут його 500 грамів такого морозива, марка спеціально для ALDI, і коштує таке морозиво євро 65. Борошно взяла, бо закінчується, буквально 1 кілограм, мабуть, менше залишилося, 85 центів коштує кілограм. Добрала ще 3 кілограми, 2,55 заплатила. І ще ось такі яблука невеликі. Скільки я не шукала, швидко не знайшла, який це сорт. Дуже схоже на галу, але не написано, що це гала. Теж сьогодні тут акція, євро 79 кілограм, тобто євро 20 коштує кілограм яблук. Я вчора купувала, додам те коротесеньке відео, що я купила вчора на швидкоруч, але за один день ті 1,5 кілограми з'їли, звичайно, тож сьогодні вирішила ще докупити. Ось так я витратилася. 22,91 я в ALDI залишила, плюс 6,60 коштували ці багети. І, як я вже тільки що сказала, додам ще коротеньке відео наприкінці. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забудьте поставити вподобайку. Продовжую вам звітувати, продовжую знімати і показувати все, що купуємо, всі-всі наші витрати на продукти тут у Франції. Тому залишайтесь на каналі. Буду також підбивати підсумки. Ще я не вирішила, в якому форматі, але точно підсумую, скільки ми витратили на продукти в лютому, на нашу родину з 7 людей. Думаю, так буде цікаво.
І підписуйтесь на канал, <laughs> щоб не пропускати наші оновлення. Все, дякую, бережіть себе, бувайте. Друзі, коротесенький звіт. Була нагода заїхати в ALDI, бо в мене було таке завдання на роботі поїхати хліба купити бенефіціарці, і я скористалась можливістю, нічого з м'ясного не було, принаймні те, що б мене зацікавило. Але взяла ось 1,5 кілограми яблук Голден за євро 79, бо дітки з'їли те, що в суботу купували. Яблук немає. І, тобто євро 20 кілограм виходить, гарна ціна. Далі масло вершкове закінчилося, робили багато попкорну, використовували. І ось великого шматка і нема. А, ну так, ще є млинців дуже багато я в неділю зранку приготувала, додавала масло. 2,39 коштує 250 грамів. Тут жирність, спробую швидко визначити. Жирність 83 грами на 100 грамів. І апельсини. Повторила я цю закупку, брала перед цим. Тоненька шкірка, дуже соковиті, прямо ось суцільний сік такий в дольках. Ну, тут і написано, що апельсини в сік для соку. Так, коштує євро 99, 2 кілограми, тобто 1 євро 1 кілограм. Ми всі попередні з'їли, тому я ось так докупила. Витратила я 6 євро, 6,17. Ось така ціна.